Доброго ранку, малята! Сьогодні з вами ми будемо ліпити тарілочку. А ліплення у нас буде не звичайне, а рельєфне. Роздивіться, будь ласка, які вони різні, ці тарілочки. Для ліплення нам потрібна дощечка, пластилин і картон прямокутної або квадратної форми. Беремо шматок помаранчевого пластилину і скочуємо кулю. Потім його сплющимо на картоні. Ось яка кругла форма у нас вийшла. Зараз будемо прикрашати нашу тарілочку. Підламуємо невеличкі шматочки жовтого пластилину і скочуємо кулю всередині нашої форми, сплющуємо. Зараз беремо червоний пластилин. Невеличкий шматочок, скочуємо кульку. Таких куляк нам повинно зробити 5 штук. А зараз будемо робити квіточку. Беремо синій пластилин і робимо невеличкі кульки. І по краю тарілочки зробили ось такий візерунок. Ось така гарна тарілочка у нас вийшла.